Привіт, малята! Це я, ваша Жужа. І я, Ляля. Жужа, а що ти читаєш? А я читаю червону книгу. Я бачу, що ця книжка якась червона. А як вона називається? Вона так і називається Червона книга. Ця книга про рослини і тварин, які потребують нашої охорони і допомоги. А від кого тварин треба оберігати? Від нас, від людей. Давним-давно на нашій планеті жили тварини, птахи, риби, яких зараз вже не знайти. Були і рослини, які тепер на землі не ростуть. Так сталося у своїй більшості через необережність і жадібність людини. Заводи і фабрики отруюють воду і повітря. Через це страждає жива природа. Люди вирубують ліси, бо їм потрібні дрова, а ліси – це дім для багатьох звірів і птахів. А крім того, багато звірів, птахів і риб було знищено через їх гарне хутро, пір'я і смачне м'ясо. Ось тому люди, які турбуються про природу і намагаються її врятувати, до Червоної книги України заносять види тварин і рослин, які знаходяться під загрозою знищення і підлягають охороні на всій території України. А червоною книгою назвали тому, що червоний колір подає усім сигнал про небезпеку. Увага! Не чіпайте, бережіть! У цій книзі є тварини, яких ми з тобою знаємо. Уявляєш? І вони потребують нашої охорони і допомоги. Це вухатий їжак. Цей вид швидко зникає через руйнування степової зони, у якій він живе. Це зубр. Врятувати зубрів у дикій природі, на жаль, не вдалося. Цих тварин можна побачити лише у спеціальних господарствах. Зубри зникли з дикої природи, зокрема через полювання.
А це бурий ведмідь. Він водиться в Карпатах. На цих тварин і досі полюють браконьєри. Ці тварини зазнають і інших знущань. Їх дресирують у цирку, тримають як розвагу у приватних господарствах. А це глухар. Ці пташки теж занесені до Червоної книги, але браконьєри продовжують на них полювати. На зниження популяції цього виду впливає вирубка лісів, випасання худоби і навіть туризм у місцях висиджування маленьких пташенят. А це лелека чорний. Чорного лелеку не так просто зустріти у природі. Бо крім того, що він рідкосний, він веде потайне життя і намагається не потрапляти на очі людині. Рись теж стала жертвою модної індустрії. На цих граційних тварин полювали заради хутра. Диким тваринам потрібна наша допомога. Інакше прийде день, коли ми будемо їх бачити тільки на картинках чи у зоопарках. Ой, як сумно! А як же ми з тобою можемо допомогти тваринам? Коли ми вибираємося на природу, ми повинні пам'ятати і дотримуватися правил. Ми, як підемо гуляти, будем, друзі, пам'ятати. Ви природу бережіть і навколо не смітіть. В полі й лісі не кричати, щоб звіряток не злякати. Не чіпати гнізд й пташат, не ловіть малих звірят. Кущі і гілки не ламати, квіти й трави не топтати. Комашок не ображаєм, все живе оберігаєм. Малята, любіть і бережіть природу. А з вами була я, ваша Жужа, і я, Ляля. До нових зустрічей, малята!